Всім привіт! Вітаю вас на каналі OKIS Brow. Мене звати Антоніна Самко і я є бренд-технолог Okis. Хочу представити вам новинку. Це колаборація бренду Okis і мене. І це є пинцет. Я розкажу вам його особливості. Не буду лукавити. Це є найкращий пинцет, який в мене колись був. Направду. Я пам'ятаю, розкажу вам таку історію. Років 4 тому я була на чемпіонаті, і так як більшість з нас майстри, багато хто вже був на чемпіонатах, хтось готується до нього. І всі знають, що багато балів можуть знімати і знімають бали за нечисту корекцію брів. І коли я була на своєму першому чемпіонаті, в мене була така проблема. Я пам'ятаю, як я ходила по дзеркалу моди і шукала пинцет. І я не могла знайти хорошого. Пам'ятаю, що працювала в салоні, і в нас була ціла шухляда пинцетів, і жоден з них не працював так, як було потрібно. На альтернативу були ще дорогі пинцети, які коштували 700, 800 і 900 гривень. І такого звичайний майстер собі дозволити апріорі не може. Погодьтеся, ми його стерилізуємо, ми його дезінфікуємо, він може в нас падати. І як наслідок він ламається, він губиться. Отже, нам потрібно купувати його знову. Для більшості майстрів не вважають доцільним купувати настільки дорогий продукт, який з необережності може впасти на підлогу і більше бути непридатним. Особливо, якщо він коштує 1000 гривень. І погодьтеся, нам недостатньо одного пинцету в роботі. В роботі нам потрібно щонайменше 4-5 пинцетів, оскільки після кожного клієнта ми повинні дезінфікувати, стерилізувати, промивати, підсушувати інструмент. І тільки після цього ним користуватися. В ідеалі, якщо ми в день приймаємо 6-7 клієнтів, то в нас вже повинно бути 6 або 7 інструментів, які попередньо повинні бути оброблені і бути підготовлені до робочого процесу. Розповідаю тепер особливості даного пинцету. Те, що він має дуже красивий зовнішній вигляд, я думаю, це помітили ви всі. Він досить є маленький, він дуже акуратний в руці, він зручний, зімкнення його йде по всій площині, він має скошений кінчик робочої поверхні, що дуже зручно. Чи то ви працюєте сидячи, чи ви працюєте біля кушетки, або ж ви самостійно придбали його і використовуєте в домашньому догляді, дуже зручно приставити його і вищипувати в будь-якому напрямку, чи це буде внизу брівки, чи можна розвернути його і забрати зверху. Через те, що він дуже гострий, він досить гострий, він забирає вросле волосся, він забирає товсті волосинки, він забирає чоловічі брови, він забирає пушкові волосинки, ті, які тільки пробиваються, і ви не можете їх дістати. Даний пінцет підходить як для майстрів, як ми вже говорили, так і для домашнього використання. Навіть якщо ви користуєтеся ним вперше, впевнена, що це буде любов з першого вашого дотику. Але будьте уважні, він є досить гострий. Якщо ви кудись поспішаєте, якщо ви ще не є бровист, похапцем дану процедуру проводити не вартує. Знову ж таки наголошую, що він досить гострий для того, щоб можна було ним забрати будь-які волосинки, найтонші, найменші, врослі і тому подібне. А дуже часто так відбувається, що приходить клієнт на процедуру і щось там вдома підщипав, в нього вже дуже велика кількість пробивається волосинок, але дістатися ми звичайним пинцетом не можемо таких волосинок. Так ось цей пинцет нам ці всі задачі вирішує. Його дуже легко знайти. Якщо у вас є багато пинцетів різного кольору, то чомусь я найпершим помічаю, власне, ось цей. Можливо, тому що він мені дуже подобається, тому що ми його тестували, ми його вибирали, ми перевіряли на його технічні характеристики, чи справляється він з нашими завданнями, чи не справляється. І я вам скажу, що я теж дуже сподіваюся, і наша команда, що він теж стане вашим фаворитом. Даний пинцет створений із нержавіючої сталі, він є дуже міцний, він є дуже правильної форми. Його зручно тримати в будь-якому положенні, і навіть як для дівчат, які працюють правою рукою, так само для дівчат, які працюють лівою рукою. Даний інструмент створений із міцної нержавіючої сталі, що дозволить його як дезінфікувати в постійному режимі, стерилізувати, використовувати його в крафт-пакетах та в сухожарах. Ручна заточка забезпечить довговічність і точність даного інструменту. А зараз хочу вам продемонструвати його в дії. Обрала навмисне три складні моделі. Це клієнти, в яких брови дуже тонесенькі, майже пушкові. Це перший варіант. Другий варіант – це коли брови жорсткі і клієнти дуже часто їх підщипують вдома самостійно. Даний інструмент можна буде їм продавати в домашньому догляді, бо все одно вони це роблять і краще в них буде хороший інструмент. І такі клієнти, коли приходять, в них зазвичай такі пеньочки. Отака клієнтка також в мене на демонстрації буде представлена, і ви побачите, як класно коротенькі пеньочки забирає даний пинцет. І третій варіант – це чоловічі жорсткі брови. Погодьтеся, не кожен пинцет дасть раду в такій ситуації.
Always ends the same. When it was me and you. But every time I meet somebody new, it's like deja vu. I swear they sound the same. It's like they know my skin. Every word they say sounds just like him. And it goes like this. We'll get in your car and you'll need to kiss me. We'll talk for hours and lie on the backseat. Uh-huh, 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 uh-huh. And then one random night when everything changes, you won't reply and we'll go back to strangers. Uh-huh, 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 uh-huh. It's something that I hate, how everyone's disposable. Every time I date somebody new, I feel vulnerable, that it'll never change, and it'll just stay like this. Never ending dating, breaking up, and it goes like this. We'll get in your car and you'll need to kiss me. We'll talk for hours and lie on the backseat. Uh-huh, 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 uh-huh. And then one random night when everything changes, you won't reply and we'll go back to strangers. Uh-huh, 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 uh-huh. It always ends the same.
Pimpin' that I spit, break tricks, I'm a player fool. Plenty for south, bitches on the track. While my shouty crews checking out my trap, meaning what? Dropping cheese off. Then I hit the crap out, shaking the crust, knocking down boots socks off. Pimpin' that I spit, break tricks, I'm a player fool. Plenty for south, bitches on the track. While my shouty crews checking out my trap, meaning what? Dropping cheese off. Then I hit the crap out, shaking the crust, knocking down boots socks off. Living up to my style, matter of fact, I'm walking with these dice, can't pick the smack a bitch, don't show my dollars, 'cause I'm cutting your game. Hoes home, tryna hit him morning, night, and noon. I stack hit little dirt with ounces, bouncing fat, my niggas win the track. Pimpin' on it, pimpin' on these suckers with some dollar signs. Niggas talk about crap, I some busters fuck off with your kind. Mr. Skinny pimp, hit him bamp, on the slut, smack a butt, bust a nut, then I get back like a karate champ. Smoking down my style, by the day I lay back, cheap and tree pearl, plant smelling breath, Earl Melvin in my pioneer. I'm tryna home from my can't be morning, night, and fuck G's, so strong, so clocking cheese with ease, player breaking these.
І ще моя порада: якщо ви користуєтеся воском перед процедурою, краще добре постарайтеся забрати, щоб ніде не було залишків воску, тому що, як і будь-який інший пинцет, при потраплянні воску всередину, він буде потребувати очищення додаткового. Ще одна особливість при виборі пинцету: ви повинні відчувати його в руці. Коли я беру даний пинцет в руку, він мені досить м'який. У мене рука не втомлюється, тому що більшість моїх клієнтів це жінки, в яких дуже густий каркас брів. Навіть якщо я не використовую віск, а виключно роблю корекцію пинцетом, він дуже зручний і комфортний при нажимі. Сподіваюсь, відео для вас було корисним. Якщо так, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. І ви будете бачити, коли будуть виходити нові наші відеозаписи.